Всім привіт! Вітаю на каналі Спробуй сам. Зараз хочу зробити невеличкий огляд ось такої велофари е, модель е, B K нуль два. Е, має невеликі компактні розміри. Е, прийшла ось в такому зіп-пакеті. Інструкції немає, звісно, але комплектація зараз побачимо, яка саме. Е, фара досить невеличка. На перший погляд, е, складається навіть з якогось е, корпус з алюмінія або навіть металу, бо такий він простукується і треба перевірити все ж таки магнітом. В комплекті є ось така зарядка, як ви бачите, мікро U S B, але хотілося, щоб все ж таки це був U S B Type-C. Але маємо, що маємо. Також вона є порт на фарі для підзарядки живлення, ось такий ось, з прорезиновою заглушкою, що вказує на те, що вона буде навіть трохи захищатись від вологи. Також є ось така кнопка живлення, яка вмикає сам ліхтарик, і індикація заряду. По бокам це наче як радіатори, але це не, не вони. Просто, е, що можу сказати. І ось така липучка, яка прикріплюється на руль чи ще кудись. Ну, досить непоганої якості, скажу я вам так. Е, порівняно з тими дзеркалами, які до мене нещодавно приходили, це небо і земля. Бо там вон ця резинка не тягнеться. Спереді, як ви бачите, ось такі дві лінзи. Давайте включимо та подивимось, чи працює він. Нажимаємо. Е, показує. Ага. Бачите, тут навіть є ось такі дві, два ліхтарика червоних, маленьких, невеличких. Тобто габарити ваші будуть видні. І індикація стану акумулятору. До мене прийшли, вона ось так заряджена, з трьома поділками.
Е, зараз всі фари працюють. Спробуємо змінити режим. Стробоскоп. Е, одна фара, дві разом. І просто так. Так, декілька режимів стробоскопу. Давайте я зараз включу і подивлюсь, яка у неї яскравість. Так, ось я включив. Зараз перевіряємо. Це різні режими. Дивіться, яке потужне коло. Досить зручно. Це більше коло стає. Це, дивіться, ось такий та стробоскоп. Або ось такий. Зараз я виключив. Ну, як ви бачите, багато різних режимів, з якими <coughs> можна погратися. В відгуках про цю фару написано, що вона працює близько трьох годин, але я ще не тестував, і чи дійсно тут такий акумулятор на вісімсот. Протестую і спробую написати вам в коментарях. До зустрічі!